Підходить до завершення наш Кубок Одеської області дисципліни лов окуня з берега. Статистика у нас наступна. двадцять один учасник у нас піймав двісті сорок вісім риб. Всього ми відпуст-, піймали і відпустили. Третє місце. Кількість риби сорок чотири. Golden Catch Одеса. Друге місце. Команда Триспін. Наловили, наловили на друге місце. Перше місце. Хто б це міг бути? Річні бродяги. Переходимо до особистого заліку. Третє місце. Річні бродяги Омельченко Роман. Друге місце. Шаталінський Ігор. Річні бродяги. Головань Загнієвський Тарас. Кращі друзі кращого друга. Херсонська федерація риболовного спорту.
Ну що, друзі, змагання закінчились, і команда Golden Catch взяла третє командне місце. Боротьба була дуже потужною. Останній день був самий важчий.
Було дуже цікаво. Другий день вдалося спіймати у секторі, взяти в перший час півтора кілограма судаків в кількості дві штучки.
А на що спрацювало?
Жовтий трьохдюймовий силікон на дальній дистанції.
В особистому?
В особистому заліку в мене четверте місце. Не хватило одного окуня на сорок грам, як і зазвичай.
Володимир, що ви скажете?
По-перше, хочу подякувати Одеській федерації за змогу провести ці змагання, адже таких змагань вже дуже давно ніхто не проводив. Хочу сказати, що змагання були дуже цікавими, рибка була, рибка покльовувала, але, на жаль, була не дуже велика кількість учасників, тому кожен грам був вирішальним.
На тумбу стали, третє місце є. Будемо старатись і робити більші результати.